Правильно змонтована система на тепловому насосі повітря-вода. І, друзі, у нас зовнішній блок на фасаді, на гарних валравен кріпленнях. Тут фреонопроводи в нього заходять і каналізація виведена під конденсатовідвод, бо буде стояти піддон з гріючим кабелем. Топковий у нас внутрішній блок теплового насосу, додаткове джерело живлення — це електрокотел, не знаю, для чого він надо, але замовник захотів собі поставити. У нас є невеличка буферна ємкость на 100 літрів для системи опалення і системи охолодження, бо є в системі фанкойли, і бойлер непрямого нагріву з збільшеною площею змійовика для нагріву гарячої води на 300 літрів. В системі у нас є розширительні баки системи опалення, розширительний бак системи гарячого водопостачання. В системі присутня рециркуляція гарячої води. Тут узіл ввода, тут міська вода і з криниці свердловина є. Далі тут байпас встановлений під систему пом'якшення води, фільтр самопромивний, фільтр тонкої очистки, тут буде стояти ще ємність з предзапасом води і насос підвищення тиску. В системі у нас дві насосні групи, одна з підмісом для теплих підлог і пряма насосна група для фанкойлів на охолодження. Також у нас є, от бачите, отакий от відстойник, який не дасть бруду попасти в теплообмінник теплового насосу, ну і сепаратор, який допоможе вигнати повітря з нашої внутрішньої системи опалення. Вся топкова виконана от такими оцинкованими трубопроводами і заізольована гарною каучуковою ізоляцією, що не дасть створитися конденсату, і запорна арматура і ваші труби прослужать дуже довго. Ну і по розташуванню отак от компактно, гарно воно все має виглядати. Система з тепловим насосом забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самій мінімальній ціні. А кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Ви бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава Україні!